Понад вісімсот тисяч гривень заборгувало це підприємство до районного та обласного фондів. Та, вочевидь, сплачувати ці податки Рівнеазот не збирається. Натомість пропонує наступну схему розрахунків. Зараз на замовлення Рівнеазоту Сєвєродонецький проєктно-дослідний інститут розробляє проєкт переробки фосфогіпсу, основного відходу виробництва підприємства. Оскільки проєкт має яскраво виражене природоохоронне спрямування, хіміки хочуть домовитися з міською владою про те, щоб не платити податку до екологічного фонду, а направити ці гроші на оплату проєкту. Як повідомив начальник відділу екології міськвиконкому Олександр Сказко, на середину серпня проектувальники виконали вже робіт на п'ятсот шістдесят одну тисячу гривень, з них чотириста сорок п'ять тисяч Рівнеазот вже оплатив. Загальна вартість проекту майже два мільйони гривень. Члени виконавчого комітету міськради, на засіданні якого розглядалося це питання, вирішили, що допомога міста справи з місця не зрушить. Потрібна також підтримка районного і обласного керівництва. Відтак прийнято рішення звернутися до районної обласної влад з відповідними листами, а також послати гінця у Сєвєродонецьк з тим, аби проконтролювати, на якій стадії знаходиться розробка проекту. Отож, розставляти крапки над «і» поки що рано. Остаточне рішення буде прийнято після доопрацювання питання і відповіді районної та обласної рад.
Сьогоднішньої дати, як Луцкевич всім дав відповідні такі доручення.